двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. І це ось на одну сторону виноград і на іншу сторону виноград. Кущеві чи третій, чи четвертий рік. Назва йому Червона стріла. Зараз ми на нього подивимося ближче без сітки. От, виноград, який мені особисто сподобався в минулому році. І в цьому році також сподобався ще більше. Ну, зараз я буду робити його першу зрізку. Сьогодні зніму половинку. От, і завтра зніму іншу половинку. Ой, завтра кажу, на наступні вихідні іншу половинку зніму. От, і на кінець вже жовтня в цьому році залишиться мало що яких сортів винограду. Значить, Червона стріла. Чим цікавий? Перше, у нього дуже хороший пруїн, тобто захист винограду. Виноград, який не тріснув, окрім хорошого захисту, ще й гарно оформлені гронки. Ця гронка це десь грам вісімсот кіло. От. Ягодка в середньому грам чотирнадцять-шістнадцять. От. Немає збитості грон. Грона рухлива. Власне, чим і хорошо. Е, деревина накопичується. Вже побачимо, що він зможе видавати, коли рукава з таких товщиною мій палець стануть товщиною хоча б міліметрів п'ять. Тобто через пару років, я думаю, ситуація ще стане краще. От, і там він зможе видавати ще більш гарніші результати. Тому червона стріла е, на середньо-пізню пізню реалізацію один із лідерів. От, наряду з Red Globe, е, Червоною планетою, Бонусом, Бонапартом та ще рядом інших сортів винограду. Займе. Значить, смак. Смак гармонійний, з дуже хорошою цукристістю. Ягода щільна, але без підхрусту. Е, більш така щільніша до шкірочки. Отам, коли жуєш, то підхруст, підхрущує трошки, хрустить. Ну, от, а так в цілому не, не хрумка.
Е, дуже насичена смаком. Досі відчувають смак у роті. При цьому ще й е, хороша цукристість. От, ну, окрім цього, ще і навантаження. В тому році, пам'ятаю, було вже перше плодоношення, мені дуже сподобалось. А в цьому році ще краще. Такі от гронки після зрізки там, да, більш цікавіше гронок. Оці гронки, які мають ще таку ягоду не дуже, от під низом забарвлену. А за тиждень вона вже набере своє. От, в тому році, ну, до речі, плодоніжка, вона також вже визріта. Так, поки проїхав локомотив з вагонами в народі, поїзд, потяг. От, я скуштував таку от ягідку. Ось вона. І вона вже також хороша. Тобто в цілому от такий виноград вже також можна зрізати, але ще почекаємо тиждень. От, і зріжеться на наступному тижні. Вона стане ще більш красивіша, більш гарніша і ще більш в кольорі. От, а зріжуться отакі от гронка. Значить, червона стріла на сьогоднішній день займає одну із лідируючих позицій на середньопізню, пізню реалізацію винограду. А завтра субота, день покаже, як її люди будуть купувати. Попередньо дуже хорошо.